Так, глядачі, ну що, ось і починається наша грибна пригода. Перші місця на нашому шляху попадають ті, що ми збирали з вами. Якісь гриби ростуть, бачите, не знаю, що це, О. на поваленому пні ясені. Починаємо ми з місць, де ми збирали з вами. Ла Зараз перебіжимо. Подивимося, чи є, чи немає. От, Бо число вже пізне, 11 лютого. Ось, Може і вже не бути їх. Але вже раз ми тут, по дорозі, перебіжимо і підемо за наступний пагорб. Там від поля є місця самі ближчі до нас, де... Росте саркосифа. Ну що, вперед, починаємо наш пошук. Так, глядачі, неймовірно, але факт. Буквально 5 хвилин я походив по лісу, і я знайшов фламуліни. Аж сам не повірив. Правда, що такі молоді, небагато. Ось декілька штучок. Бачите? Але ще молоді попадають. І ось ще такі з під кори зазирають. Бачите? От. 11 лютого маліна ще в наших лісах попадає. Не знаю, як буде далі, але сподіваюся, що це не послідна знахідка. Йдемо далі. Продовжую я пробиратися такими рядами. Одним добре тут ходити, бо береш собі таку порядовку, йдеш туди-назад. І тут нереально їх пропустити. От. І в нашому випадку те саме. Я йду, а вони там о, на дереві. Зазирають. І опять, дивіться, що, друзі. І знову такий чудовий молодий корч фламоліни. Бачите? Ось він такий коробочок 5 копійок. Я камеру притягнув близько наглядає, ну, що він такий здоровий. Ще молоді, ще собі продовжують рости. І з іншої сторони, от ще один молодий корч, сім'я з декількох особин, що радує, що вони молоді продовжує свій ріст. Так, глядачі ми продовжуємо далі і знову я замітив фламоліни Знову декілька штучок, не знаю як дойти, бо тут яма якась така. от Ось такі нам попадають. Бачите, під кори зазирають. ну Така краса, а тому я ще замітив. Замітив на сусідньому дереві. Ось. І знову під кори, Такий рядочок. Фламолін зазирають молоді, гарні гриби. Ну що, цікаво-цікаво. Гриби є. Продовжує свій різ далі. По-моєму, тому знову бачу на ще одній. Мабуть, ми з вами все-таки не дурно зайшли. Фламоліна свій ріс продовжує. от, Не знаю, правда, чи повезе нам на Саркосифу ще. Поки що ходимо, шукаємо цей. Ось тут знову такі молоденькі, але вони вже тут загортаються. Бачите, старі можуть відходити вже. Та то вже і пора. То вже пора їм відходити. Йдемо далі. Звертаються назад, зразу не замітив. От. А з іншої сторони такий гарний корч. Фламолін зазирає. Ось такий цікавий. Можна його вже і взяти собі. Такі більшенькі. От. Беремо, дивіться, яка Є, пішли далі. Так, і зовсім трохо часу. І нам опять попадають гриби. Ось тут декілька пламолін. І внизу стовбора ще. От. І ще ось такі нам попадають, друзі. Тут молоді ще є. І тут на гілці знову. Ось таку вони дерево обліпили по колу, Там пара, там пара. Ну, Одне радує, що є гриби, що ми не дурно з вами сьогодні прийшли. Почесно виходячи з дому, я думав, що грибів не буде зовсім. Буде тільки прогулянка лісом. Але ще виходить, нам і... Знайти грибочки, це радує, йдемо далі. Ще нам ось. Такі гриби попадають по дорозі. Якийсь підвед трутовака, але гриби ось. А це плодові тіла цих дерев. В ними тут повністю земля всіяна Бачите? Стоять вони всю зиму. І майже не зурни... О, де, дивіться, а тут ще один грибок. Юдине вухо. Маленький. Ось бачите. І він також росте ще сьогодні, 11 лютого. Краса. Краса. Йдемо далі. Це вже чимраз цікавіше і цікавіше мені. Продовжуємо йти. і наткнувся я на ще на декілька. Ну правда, знову молоді гриби. Ось. Молоді. Взяти немає що, але вони є, бачите? Така краса. І на сусідному стовбурі я замітив ще. Є, ще. От. Ось куточки знову зазирають. І тому під самим стовбуром з-під листків ще показуються шапочки. Ось такого. Йдемо далі. Так, ух ти, бачу, бачу ще. Бачу ще. Гарні хрибочки такі. Ми зазирались під стовбура дерева. Ось батьки гляньте, які молоді, красиві. Бачите? Просто краса. Ну, шкода, що вони дуже малі. Брати немає. Що такого? Лишаємо. Йдемо далі. Думаємо, може знайдемо якісь краще. Так, бачу знов. і ви подивіться, що твориться. Ага. І знову молоді. Молоді гриби. Опять молоді. От. Дивіться. От бачите? Молоді. Навколо. Обліпили це дерево. І з другої сторони також. От. Бачите, старі підходять. Вони вже такі ніякі. А збоку зразу ростуть молоді. От. Одні відходять, другі ростуть. Краса. Так, друзі, і знову нам попадають. Бачите? Ось тут, тут і тут. Переважно попадають по декілька штук. Немає вже такими сім'ями, як ми знаходили у кінці листопада, у початку грудня. Ось такі сім'ї були сотнями. Ось, Але ще по декілька попадає. Такі чудові, але тільки більшенькі. Вже візьмемо. Ось така краса. Йдемо далі. Бачу-бачу. Але навіть не знаю, куди я маю перший йти. Зразу на тростов була. Прямо Ось. Тут така велика сім'я. Дивіться, який корч. Бачите, сім'я величезна. О, саме найбільше на сьогодні нам попадає. О, це ще не все. На сусідньому дереві навпроти В іншому ряді. Бачу ще. Бачу, друзі, ще капорідовка. От ось. Купо одній, по одній. І пішли собі. О, така краса. Ну. Чудо природи. гриб який росте кругло зиму. Не страшні йому ні морози, ні сніг, ні холода. Ходив я в мінус 20. То слідачів каналу пам'ятаю з постійних, а хто не бачив, може подивитися. Суто ходив просто за цікавості, чи витримують вони такі морози. І прийшли, дивувань, не було меж. Гриб цей був. Ось. І ще така знахідка. Краса, друзі. Ну що? Йдемо, що краще забираємо, йдемо далі. Пішов я, друзі, ближче під пагорб, глянути на ці повалені верби. Минулого разу не було і позаминулого. А сьогодні що ви думаєте? Тамо, бачите, зазирають. О! А дивіться, кого я тут ще замітив. По дорозі до фламоліни. Подивіться. Бачите, хто нам попадає. Ага. Молодесенькі, косифи. Тут кай, я їх ще не ходив. Це перший раз я тут знайшов. Бачкі мацюньки. Тільки-тільки вибивають. Ну що, а тому фламуліна. А по дорозі ну, ще одна сакосифа. Ось, вже трохи більшенька. Ось така. О, дали де леди. Ну-ну, що, будуть гриби, я так зрозумів. А, а будуть гриби, то напевно буде і весна, друзі. Ось. Дивіться, яка краса тут росте. Бачите, які чудові гриби і фламоліни. Намокли, правда. Брати їх не будемо, лишаємо. Ось тут дивіться, який гарний. На цю заберемо. І цю заберемо таку а там на самому чубку, Ось на фоні лісу, який зазирає грибочок. Опа, клас. Та що, подивіться, яка гарна молоденька там структура в нього ніжна, ніжна. Так, беремо, йдемо далі. Так, хотівте далі, але все вам не показав. А тут ось тако ще. Ще. Тут ще. І тако по стовбуру. Вони собі полізли туди далі. Ще. Але мені вже рука не, не пускає більше йти далі. Ось така краса. Так, вже збирався йти звідси, але... Тому замітив чудову знахідку. Той, подивіться, який там гарний рядочок грибів ламулін. Ага. Ви тільки гляньте на це. Бачите, які? Ось. Ось такі. А я вже чуть їх не пройшов. І дорогою нам попадає ось такий ще гриб. Кі-то ви то хто вище. Краса. Ось і знову. Декілька кроків. І п'ять. Ось. Тут такі. І так вони пішли. Ось. По одній, по одній. Це краса. Так, по цілому стовбурі аж до самого верха дерева. От, бачите, майже вий на самий верх. Краса. Так, вернувся я назад до наших рядів. От, буквально лише вернувся на стежку знову і опять. Ось така краса. Клас, і тут каще. І буквально в пару метрів, тому замітив я ще. Ну що тут казати? Грибна удача нам сьогодні усміхнулася. Ось, і знов. Бачите? І тут кизнув. Та що ти краса, Йдемо далі. Попадають нам, друзі, знову. Такий вже кож на відході, але попадає. І тут ще декілька. От. Тому я замітив біля стовбура ще. Ось, навіть. Краса. Одна проблема. Важко ходити. Болото набирається по лісі. Тут ще й листя немає майже зовсім. Все передревнюло, перегнило. От, болото тягнеться уже за ногами. Ну що, з рибами нам повезло, йдемо далі. Ось тих я толком відійти від тої знахідки, Як тому бачу вже наступно. Ось, Бачите, а тут вже наступно. Моментально, декілька кроків. І знову знахідка. Це ще не все. Йдемо далі. Ось. І тут знову. І тут знову. Під стовбуром, на стовбурі. То тако. І це ще не все, друзі. Це ще не все. Йдемо далі. От. Йдемо далі. А там... О, то є ще заміт. Це ще не все ось. Такі. Бачите скільки? От, А тут ще... Це щось чимось. Подивись, скільки тут грибів. І знову. Це краса. Я навіть не міг сподіватися на таку удачу, що нам так повезе. Краса. Що краса? Беремо йдемо далі. Так, і ще знахідка. Ще знахідка, друзі. це вже як ходиш в кураж. Ну, вже уходиш, знахідка за знахідкою боїться. І знову скільки їх тут. -ка. Ага, краса. Шукаємо ще. Ну і звісно, як ви зрозуміли, буквально от, декілька кроків і знову нам попадають. Так що чесно, мені вже щось піднадоїли ці гриби. Напевно, зараз ще показую вам усі знахідки, далі йти не буду. Ви напевно, що. Ви, ви вже і так зрозуміли, що грибів цих є багато. Зараз підемо дивитися, що за косифою, за першим грибом весни. Рахується. Так, ось дивіться така знахідка. І там буквально декілька метрів. Зараз я перейду, покажу вам ще одна знахідка. І буквально декілька кроків. І знову гриби. Ось пішли нам ось такі вішенки. Ось тут. Але сюди по стовбуру знову фламоліни. От. Бачите які. Пішли сюди по стовбуру. Верби, але саме, що цікаве, ось там Ось Бачите які. Самі кращі під самим верхом. Ну, ми їх туди ніяк не досягнемо. Це висота 6-7 метрів. Нереально, але які там класні, а? Під самим верхом. Круто. Так, Підходжу чимраз ближче до цієї знахідки, але поки дійшов, замітив я ще. Дурно виключав камеру. Ось. Бачите, які тут класні? Краса. Там з під корі ще зазирають. От. Але на сусідньому стовбурі я замітив ще. Ой, він напевно вже гайки. Дурний опустився. Ні, то вже все, ті відходять. Ну що, друзі, ось таке. Так, туди далі бачу ще на одному стовбі. Ну все, я вже йти більше не буду і показувати теж не буду. Це показую, що мене збирали. О, подивіться що з цього боку. Я зразу замітив. Ох, дивіться. Який Який тут гарний корч. А який тут. Яка це сім'я. А та що ти? Клас, клас. Ну що, друзі, набрав я собі зовсім трішки, багато їх не брав. Буквально тако на дно. Буквально на дно. Бо чому маю лише надію, може знайдемо якихось гарних саркосив. Ну, правда, вони ще й маленькі, бачив тільки що лізуть, але може десь попасти і більше. Ну що, йдемо полювати на інший гриб. Так, глядачі. Збір фламуліну ми завершили. Йдемо тепер шукати саркосифи. А йти нам треба ось через цей ліс, підійметься гори, потім спуститися вниз. І там біля сусідного лісу, попри поле минулого року ми знаходили найкращі місця з саркосифами. Ну, на увазі тут поблизу від села. Попішов я недалеко, буквально може якихось кілометр півтора від хати. Ну що, дивимося, що з того всього вийде. Любопитство бере верх, йдемо дивитися, чи є такі грибочки теж. Ще такі нам красені попадаються дорогою. Ось. Гляньте на них. Угу. Красиві гриби. Ефектно дивляться. Те що, от. А тому ще є. Бачите? Два гіганта. Твердючі капець. Так, глядачі. Спустився я вон звідти, там поле просвічується. Бачите? Зайшов сюди вглиб, тут така просіка з цієї сторони провала. Тут, походу, самі вільхові дерева. Вілька одна. І що ви думаєте? Ураженню немає меж. А саркосифа дійсно є. То ще подивіться, яка гарна. Нам тут попадає. Просто щось з чимось. Килішки ельфів. Краса. Це краса. Ось. Гарні. Перші вісняні гриби. Ну, вони самі смачніші іменно зараз. Перші, які тільки лізуть, ось такі молоді. Бо вже у квітень місяць вони свої смакові властивості втрачають. Ось так. Ну що? Йдемо, шукати ще? Може ще знайдемо. Краса, та що? Це, на цей гриб можна милуватися безкінечно. Бачу, друзі, я ще. Саме головне, що я тільки що йшов сюди біля полі. Я їх не бачу. Пройшов. Вернувся назад і замітив. Оце просто якийсь неймовірний кайф. Це ж з цього року. Такого що в мене не було. Щоб збирати зимові гриби разом з вісняними. Подивіться. І знов такий гарний. Оце вже таких розмірів. Супер. Беремо. І Тут знову. Дивіться, там ще замітив. Ще декілька росте. Оці ну, молоді такі. Але є, ростуть. Ви це бачите, молоді фламоліни по деревах. Вони ще навіть не думають відходити. А по лісі вже молоді саркосифи повним ходом пішли. Подивіться. Це краса. Це якби би той сказав, чесне слово, не повірив би. Так, підійшов я до такої прірви в минулому сезоні. Ось ця вся прірва. Направда, це вже була весна, квітень чи березень, я теж не пам'ятаю, повністю вона була заросла ось цим грибом Саркосифа. На каналі є відео, кому цікаво, може подивитися. Їх тут було просто тисячі. Ну, зараз їх немає, Ну, маю надії, бо це лише тільки починається сезон з цим грибом, що ми ще прийдемо і ми її тут знайдемо. Ось, йдемо далі. Так, мабуть, ми глядачі зашвидко зраділи. Знайшли декілька поодиноких, йдуть місцями, де вони люблять рости сюди попри цю дорогу біля поля, їх тут в минулому сезоні було повно, але їх ще немає. Я так зрозумів. Тільки-тільки починають потроху проскакувати. Десь там, десь там, все, треба, якщо буде тепло, тиждень, може більше, і тоді можна буде знову повторити спробу їх вже не просто знайти, а підзбирати. Ну тут все залежно від погоди. Бо якщо похолодає то звісно нічого з того не буде. Ось. Ну що, а ми напевно, мабуть, на цьому будемо закінчувати наші сьогоднішні мандри по лісу. Все, що знайшов, все, що нам дала природа, все вам показав. От. Показав вам обстановку в лісі, показав, які гриби зараз ростуть. Бачили самі. Ось. Ну що, а ми з вами, як завжди, дасть Бог, зустрінемось на наступних чудових рибалках. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не забувайте, все буде Україна. Па-па!